Панелька AXIOMA ENERGY на сто п'ятдесят ват монокристал. Е, Замовили у нас клієнти, вона є на дванадцять вольт, що дуже важливо. Е, І свій плюс, і мінус. Е, Для чого її беруть? В основному, щоб зарядити якийсь акумулятор. Умовно, десь там якась дача в Карпатах чи де немає електроенергії, але якась сигналізація, відеоспостереження і мінімальне освітлення собі людина зробила на дванадцять вольт. І ось, щоб той акумулятор дванадцятивольтовий заряджати, взяли маленький контролер і отаку панельку собі виставив, і ти собі заряджаєш. М, Ціна її не дешево, зараз фактично в ту ціну можна купити на чотириста ват. Але чотириста ватна панель і оця, вони фактично дадуть одну потужність. Е, Бо тому що струм в них приблизно однаковий, а ця буде давати меншу напругу. Ось, але якщо з дванадцятивольтовим акумулятором і з звичайним простеньким контролером, то й обі панелі приблизно дадуть однакову потужність. Ну, маємо ще старі запаси. Ось, е, людині важливо, щоб і можна було легко транспортувати, е, що дуже важливо, переносити. Е, Вона є відносно легка і зручна, тому, в принципі, вибрав собі отаку панельку. Ще декілька штучок є. Якщо є потреба в такій панельці, теж дзвоніть, пишіть. Е, Будемо раді допомогти.